За ґратами, за катами клятими стирають пам'ять мені автоматами, солдатами сталими полоненими відчуженої війни, вороже завзятими. За градами, за колючими дротами і тюремними холодними стінами мироточать густими багровими ріками тіла, оковиті ворожими свитами. За окопами образ видніє матері, її немічні руки, обмотані шатами, і запахом хліба батьківської землі мені ввижаються обійми її молитвами. За поромами єдиному Богові відати, чи повернуться з інших світів журавлі. Мені востаннє би матір свою провідати, відлетівши назад у щасливі пройдені дні.